Привіт, друзі! Сьогодні смажимо рибку в казані, хрустку, соковиту і без кісточок. Покажу, як легко почистити та підготувати, щоб смакувала кожному. Ну що, поїхали? Сьогодні у нас багато рибки. І якщо у вас також бувають дні, коли є рибка, зараз е, спосіб номер два, один є у мене на сайті моєму, як правильно почистити рибку. Ось наша рибка. Берете звичайну ложку і дивіться, що ви робите. Ось отак піддіваєте біля хвостика і пішли, пішли, пішли. Раз, раз, раз. І все, і наша рибка чистенька. Бачите, все. Таким чином, за дуже короткий період ви можете перечистити дуже багато риби, без зайвих клопот. Бачите, раз, раз і все. Ми перечистили, тепер чистимо рибку. І так, рибку ми почистили. Обов'язково промили, гляньте, до ідеальності. Тут було багато чорного. Все-все треба вимити. Оте чорне дасть рибки гіркіту. Горіч буде сумасшедша. Тепер дивіться, що ми з вами робимо далі. Щоб не було костей в нашій рибки, показую, що ми робимо. Ми отакі робимо надрізи, гляньте. Поганий ніж. Ніяких кубиків, ніяких квадратиків. Ось так, бачите? Такі. Все. Будете кушати і не ощущать кості. Бачите, отак робимо. Так, ну і тепер ми нашу рибку добресенько присалюємо. Ця рибка любить соль. Так. Додаю ще отаку е, приправа до риби лимонна називається. Це перчик з лимонним смаком. Так, ще додам соуса теріякі небагато. Ось так. І додам коріандр. Це таке поєднання риба з коріандром, це любов. Все. Добренько, быстренько перемішуємо і залишаємо, ну, на півчаса, на часик, хай собі трішечки промаринується наша риба. Ну що, починаємо жарити. Смажити будемо двома способами нашу рибку. Так, казан наш нагрівся, а у вас сковородка. Даємо олійки. Ось так нормально.
Так. Чекаємо, олійка нагрівається. Перший спосіб такий. Беремо яйця, туди е, трішки дрібка солі, е, дрібка перцю чорного молотого. І все, і збиваємо. А, ще три столових ложки е, мінеральної води. Окунаємо нашу рибку і занурюємо в олійку. Без борошна, нагадую. Без борошна. Ось така хрумка, ароматна і смакотнюча рибка у нас вийшла в казані. Дякую, що дивились. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть коментар, діліться відео з друзями та підписуйтеся на канал. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя, доброти і всього найкращого.